Найкращий електричний позашляховик за 30 тисяч фунтів стерлінгів. Renault 4 проти Puma та Aceman. Електричний кросовер до 30 тисяч фунтів, битва за серця та гаманці. Електрифікація автомобільного ринку – це не просто тенденція, це цунамі, який змінює ландшафт звичайних брендів і створює нових лідерів. І, як і будь-який серйозний зміна, цей процес сповнений невизначеності, сюрпризів і, звичайно, можливостей. Особливо цікаво спостерігати, як традиційні гравці адаптуються до нових реалій, а нові бренди виходять на арену, пропонуючи альтернативні рішення. У цій статті я хочу поділитися своїми думками щодо перспективних електричних кросоверів, які можна придбати до 30 тисяч фунтів, і сказати, чому Renault 4, Ford Puma та Aceman заслуговують уваги. Чому електричні кросовери стали такими популярними? Перш ніж зануритися в конкретні моделі, варто розглянути, чому електричні кросовери настільки швидко набирають популярність. Відповідь, як завжди, багатогранна. По-перше, кросовери пропонують універсальність, яка приваблює широкий спектр покупців. Вони пропонують більше місця, ніж хетчбеки, зберігаючи відносно компактний розмір, що особливо важливо в щільних міських районах. По-друге, електрифікація додає привабливості, пропонуючи екологічну доброзичливість та потенційну економію палива та обслуговування. Нарешті, кросовери просто виглядають сучасними та стильними, дотримуючись поточних тенденцій в автомобільному дизайні. Renault 4 – повернення легенди в електричній формі. Renault 4 – це автомобіль з історією. Оригінальна модель була справжньою машиною людей, доступною та надійною. Відродження цього імені в електричній формі – це сміливий хід, який, на мою думку, виправданий. Дизайн нового Renault 4 не намагається скопіювати класику, а скоріше забирає у них натхнення, створюючи сучасний та впізнаваний образ. Він не такий вражаючий, як його попередник, але це має свій шарм, він виглядає міцним і впевненим, не прагнучи до показової екстравагантності. Я вважаю, що Renault 4 має важливу перевагу перед своїми конкурентами, він пропонує унікальний стиль, який виділяється з монотонності електричних кросоверів. Він не намагається бути схожим на всіх інших, а скоріше створює власний образ, який привертає увагу і викликає інтерес. Не забувайте про практичність. Акумулятор 52 кВт год та 247 мильний діапазон WLTP є достатніми для повсякденного водіння та навіть коротких поїздок. Потужність двигуна 148 КС забезпечує достатню динаміку для комфортного руху по місту та на шосе. Ford Puma Journey – розумний вибір для практичних водіїв.
Ford Puma Megane – це, мабуть, найбільш прагматичний вибір тріо. Він не намагається вразити вас своїм дизайном або унікальними функціями, а просто пропонує надійний та функціональний електромобіль, що ідеально підходить для ваших повсякденних потреб. Puma завжди була відома своєю практичністю, а електрична версія не є винятком. Важливим фактором на користь Puma є його пільговий статус у британській системі грантів для електромобілів. Отримання повної вигоди в розмірі 3750 фунтів – це серйозна перевага, яка робить його одним із найдоступніших електромобілів на ринку. Однак я думаю, що Puma трохи поступається Renault 4 з точки зору стилю. Це виглядає досить сучасно, але не вистачає особистості та характеру. Він більше зосереджений на практичності, ніж на емоції. Aceman – претендент на престол. На жаль, вихідного матеріалу не вистачає інформації про Aceman, щоб зробити повне враження з цього приводу. Однак я вважаю, що він заслуговує на увагу як потенційний претендент на престол у сегменті наявних електричних кросоверів. Важливо контролювати його розвиток та порівнювати його характеристики з конкурентами. Мої рекомендації, що вибрати. Вибір електричного кросовера завжди є компромісом між різними факторами. Якщо ви шукаєте автомобіль з унікальним стилем та персонажем, Renault 4 – це чудовий вибір. Якщо вам потрібна практичність та доступність, Ford Puma Megane є надійним варіантом. Якщо ви хочете стежити за розробкою нових брендів та технологій, Aceman може стати цікавим вибором. Для тих, хто цінує стиль та індивідуальність, Renault 4. Для тих, хто шукає практичний та доступний електричний автомобіль, Ford Puma Megane. Для тих, хто слідкує за новими технологіями та брендами, Aceman. Висновок: електричні кросовери – це майбутнє. Електрифікація автомобільного ринку – це неминучий процес, який змінює правила гри. Електричні кросовери стають все більш популярними, пропонуючи широкий вибір моделей для кожного смаку та бюджету. Renault 4, Ford Puma Megane та Aceman лише деякі з тих, хто претендує на найкращий електричний кросовер на суму менше 30 тисяч фунтів. Я впевнений, що в найближчі роки ми побачимо ще цікавіші моделі, які запропонують ще більшу продуктивність, більш тривалу пропозицію інсультів та більш доступні ціни. Електричні кросовери – це майбутнє ринку автомобілів, і я радий стати свідком цього захоплюючого процесу. Важливо пам'ятати, що, вибираючи електромобіль, потрібно враховувати не лише ціну, але й діапазон, час зарядки, наявність станцій зарядки та витрати на обслуговування. Я сподіваюся, що ця стаття допомогла вам орієнтуватися у світі електричних кросоверів та зробити свідомий вибір.